Вітаю! Урсула фон дер Ляєн окреслила п'ять основних пріоритетів для досягнення миру. У Хмельницькому до десяти років ув'язнення засуджено закладчика наркотиків. Хмельничан запрошують долучитися до виготовлення окопних свічок. Дев'ять людей зазнали поранень на Донеччині внаслідок атак ворога протягом доби. Поліція зафіксувала дві тисячі сто двадцять дев'ять російських ударів. Під вогнем перебували сім населених пунктів. На Слов'янськ росіяни скинули дві бомби КАБ двісті п'ятдесят, поранили сім цивільних осіб. Пошкодили двадцять три будинки, заклади освіти, адмінбудівлі, тролейбус, цивільні авто. По Костянтинівці ворог бив дронами, бомбами, артилерією. Поранено двох людей. По Краматорську здійснив ворог п'ять ударів. В Лимані внаслідок влучання еф пі ві-дрона на оптоволокні пошкоджено цивільний автомобіль. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн під час виступу в Європарламенті наголосила, що ключовим пріоритетом для Є С є мирна угода, яка гарантує реальну безпеку України та Європи. Вона виділила п'ять ключових для Євросоюзу пріоритетів щодо досягнення миру. Жодних обмежень для Збройних сил України, збереження суверенітету України, що включає невизнання зміни її кордонів і право обирати своє майбутнє, зокрема членство в Євросоюзі. Забезпечення фінансових потреб України, зокрема на дві тисячі двадцять шостий - дві тисячі двадцять сьомий роки, з можливістю використовувати для цього російські активи. У майбутній угоді не повинно бути нічого про Україну без України, нічого про Європу без Європи, нічого про НАТО без НАТО. Повернення усіх українських дітей, викрадених Росією, Урсула фон дер Ляєн зазначила, що Україна потребує надійних, довгострокових і заслуговуючих на довіру гарантій безпеки. Деражнянщина двадцять сьомого листопада проведе в останню земну дорогу захисника Миколу Анатолійовича Кляшторного, мешканця села Лозове. Воїн загинув восьмого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Чоловік прийняв свій останній бій. Весь цей час рідні сподівалися на диво, однак підтвердилося найгірше. Мешканців громади просять прийти та віддати шану полеглому воїну. Світла пам'ять герою, щирі співчуття рідним. Суд визнав винним тридцятирічного хмельничанина у вчиненні злочину. Наприкінці грудня дві тисячі двадцять четвертого року під час патрулювання у місті Хмельницькому по вулиці Геологів поліцейські побачили, як чоловік викинув щось через паркан на територію підприємства. Як виявилось, хмельничанин, помітивши правоохоронців, таким чином намагався позбутися наркотиків, які були в нього у пакунку. В ході огляду місця події слідчі вилучили понад сто п'ятдесят згортків з різними наркотичними речовинами. Також поліцейські вилучили понад два десятки закладок, які порушник вже встиг розкласти містом.
Правоохоронці затримали зловмисника і згодом оголосили йому підозру. Суд, розглянувши матеріали кримінального провадження, визнав чоловіка винним у незаконному придбанні та зберіганні з метою збуту наркотичних засобів та психотропних речовин в особливо великих розмірах і призначив йому покарання у вигляді десяти років позбавлення волі із конфіскацією усього майна, окрім житла. Місто Хмельницький посіло друге місце у рейтингу за показником безбар'єрності серед громад із населенням понад сто тисяч громадян. Такі результати дослідження «Індекс безбар'єрності громад» у дві тисячі двадцять п'ятому році, що проводилося Міністерством розвитку громад і територій на основі міжнародних методик. Мова йде не лише про пандуси, підйомники чи пониження тротуарів. Досліджували також і фізичну доступність транспорту, участь у маломобільних громадян у житті громади, соціальна згуртованість, інклюзивні послуги та сервіси, освітня, суспільна, цифрова та економічна безбар'єрність. Команда офісу «Розумне довкілля Хмельницький» спільно з активними хмельничанами продовжує виготовляти окопні свічки для військових. Цієї п'ятниці, двадцять восьмого листопада о чотирнадцятій нуль нуль усі охочі можуть доєднатися до виготовлення окопних свічок. З собою потрібно мати ножиці, гофрокартон, чисті металеві баночки з кукурудзи та горошка, віск і парафін. Місце проведення – вулиця Бандери два дріб один А, це Т Р Ц «Монблан». Третій поверх, офіс триста двадцять три, «Розумне довкілля Хмельницький». Окопні свічки відправляють нашим захисникам на різні ділянки фронту, аби вони мали тепло і світло там, де це найбільше потрібно. Долучайтеся до благодійних ініціатив, до акцій, покликаних допомогти українським воїнам у запеклій боротьбі. Ініціюйте збори та підтримуйте ініціативу інших. Дякую вам за приділену увагу. Вже у наступному випуску розповім більше.